Так от, друзі, я продовжую своє відео, яке я до цього знімав, і багато хто з вас правильно відповів на питання, а що ж буде, якщо ви відмовитесь отримувати повістку на вулиці, якщо співробітник Т Ц К вам це пропонує. Так от, у підзаконному нормативному акті, постанові, а точніше у порядку, який затверджений постановою п'ятдесят, п'ятсот шістдесят, написано чітко, що тоді співробітник поліції затримує, доставляє вас до Т Ц К. Тому я вам раджу, звісно, не відмовлятися від отримання повістки. Так, я розумію, що там повістка повинна була оформлена бути заздалегідь, повинно було бути розпорядження, у співробітника Т Ц К повинні бути документи на вручення вам цієї повістки, тобто повинен бути наказ, це повинна бути уповноважена особа і так далі. Там багато чого. Там повинна бути нормальна мета вказана, там ем, повинні стояти підпис, а не якісь там факсимиле або е, якісь, якась там ксерокопія підпису начальника Т Ц К, керівника чи когось там, да? Багато чого повинно бути. Але, друзі, розумійте, що це не має важливості, коли вас схопили на вулиці і намагаються вас затримати. Тому що, якщо ви відмовляєтесь, і це записується на камеру або поліцейська, або співробітника Т Ц К, то в такому разі у них є вже докази того, що ви відмовилися отримувати повістку. І у них є право вас затримати, доставити. Так ви будете потім писати там скарги, заяви в поліцію, в Д Б Р і так далі. Але, друзі, це вже буде потім. Щоб не потрапити в халепу, щоб не стати жертвою незаконного затримання, щоб потім не бути потерпілою особою від кримінальних правопорушень, незаконного утримання і так далі, треба себе поводити правильно. Розумієте? Я вам про це кажу, і це є такий лайфхак. Тому можете цим користуватися, можете не користуватися, можете там кричати, качати права, бити себе в грудь і казати, що я тут нічого взагалі не визнаю, але в такому разі ви опинитесь в Т Ц К і будуть вже інші у вас ем, взагалі видатки <laughs> на все це, на свій захист і так далі. Якщо потрібен захист, звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN, захист є, друзі. Все буде добре.